Ось таким чином на нашій фермі ми годуємо наших раків та креветок живим гамарусом. Само собою, його багато у нас, тому що рядом є лиман, не у кожного з вас є лиман. Але е, також дехто наловлює живий гамарус е, там рядом в річці, е, просто буде менший трошки об'єм. Але живий корм, не забуваємо, дуже поживний, дуже ефективно на ньому ростуть раки та креветки.